Сьогодні у нас основне питання порядку денного засідання уряду це внесення змін до закону України про державний бюджет. Українському війську, прикордонникам та внутрішнім військам необхідно терміново кошти для проведення мобілізації, і приведення як Збройних сил, так і внутрішніх військ. Так, і Державної прикордонної служби в відповідний ефективний стан. Вчора ввечері пізно у нас була нарада у виконувача обов'язки президента України. Щойно я отримав всі бюджетні запити трьох ключових відомств, які повинні забезпечувати безпеку і обороноздатність країни. І у зв'язку з загрозливою ситуацією, яка є сьогодні на українських кордонах, і військовою агресією з боку Російської Федерації, нам сьогодні необхідно прийняти рішення про термінове формування резервного фонду і направлення коштів цього резервного фонду на мобілізацію, модернізацію і підвищення боєготовності внутрішніх військ. Міністерства оборони та Державної прикордонної служби. Перший бюджетний запит на три місяці складає загалом 6,8 мільярда гривень. Фактично нам необхідно в 10 разів збільшити суму коштів на оборону, яка була передбачена в поточному. Законі про державний бюджет для того, щоб в цих надзвичайно складних умовах профінансувати Міністерство оборони і інші силові відомства, нам треба буде перерозподілити кошти і зняти з низки програм ці мільярди. Тому що сьогодні мова йде. Про захист нашої країни і будь-які інші витрати не будуть нічого вартувати, якщо українська армія, українські збройні сили не зможуть захистити державу. Уряд прийме сьогодні рішення про формування резервного фонду для здійснення заходів з оборони в розмірі 6,8 мільярда гривень. Ті програми, в тому числі і соціальні, які будуть скорочені, можливо, будуть відновлення після того, коли ми захистимо державу. І після того, коли в Україні почнеться економічне зростання. Я просив би зараз в першу чергу міністра оборони і міністра внутрішніх справ проінформувати по ситуацію, яка є в країні, що відбувається в Збройних силах, чи готові ми до оборони країни.